Вітаю, панове! Це у нас традиційне відео, це у нас відеозвіт по доходам, точніше по оберту коштів у магазині за минулий місяць. Давайте подивимося, що у нас в травні відбувалося в нашому магазині, звідки у нас заявки, ну і відповідно не буду тягнути нічого. Ось, всього оберт у нашому магазині склав 48 106 гривень. Все, можемо розходитися, а я вже буду показувати, розказувати, що, де, звідки і як все це діло відбувалося. Отже, у нас, точніше, у мене зазвичай є маркетплейси і інстаграм. Зараз в інстаграмі, ну, скажімо так, ми фактично нічого не робимо, нічого не знімаємо, не викладаємо і не постимо, тому що це втратило свою рентабельність. Тобто, якщо би ми все це діло робили, то ми витрачали дуже багато часу і дуже багато коштів, і сенсу в цьому не дуже є, тому що в інстаграмі зараз таргет, ну, прям дуже дорогий. Можливо, він знизиться, можливо, ми щось робили неправильно, але ми вирішили вже інстаграм не вести, тому що він економічно не рентабельний. Ну, скажімо так, як воно є, так і є. Хоча там час від часу є якісь замовлення, вони, не знаю, з бази тих підписників, які у нас є, там 20 з чимось тисяч, але погодьтеся, одне замовлення на місяць, коли у тебе 20 тисяч підписників, ну, скажімо так, якщо ти не платиш гроші інстаграму, ну і відповідно ти там не будеш заробляти. Отже, давайте дивитися. У нас є заявки, у нас є продажі. За заявки вже нічого не буду казати, тому що, ну, нас цікавлять продажі. Отже, у нас є сайт rozetka, тобто rozetka Marketplace. У нас 45 продажів, і це 90%, ну, скажімо так, викупів, тому що 5 людей просто відпали. По касті у нас 13 продажів, 81%. Ну і відповідно у нас тут є пром. Це у нас фактично портал і мобільний каталог App, це, ну, просто додаток прому. Хоча я би об'єднав все це діло, тут у нас є 3 продажі і 2 продажі. Ну і в цілому тут у нас буде аж 5 продажів. І тут у нас є 3 без опцій, тобто тут немає сайту, це фактично Instagram, ну або якісь домашні. Ну, скажімо так, у нас 3 продажі з Instagram. Якщо подивитися по сумі продажів, то з rozetka це у нас буде оберт коштів. Так, з rozetka 31 858 гривень, з касти 7090 гривень, з прому у нас, грубо кажучи, 4,5 тисячі і 1880. Тобто у нас буде майже 6400 гривень. Ну, щось такого плану. Ну і відповідно Instagram 2779 гривень. Звичайно, тут є комісія маркетплейсів, це обов'язково. Звичайно, тут є якісь витрати на те, що хтось не забрав пакунок і нам все це діло повертається назад і треба оплатити за доставку. Хоча, до прикладу, Kasta у нас все це діло оплачує сама. Тобто, якщо людина не забрала, вона вам повертає ваш товар за її рахунок. Це доволі таки цікаво. Але у нас також є і rozetka, яка підключилася, точка видачі rozetka, до прикладу, і вже ми оплачуємо 30, ну зараз вже 49 гривень з 10 числа цього місяця вже 50 гривень нехай буде, не будемо там рахувати ті копійки. Отже, у підсумку у нас 48 106 гривень оберту коштів в нашому магазині. Ну, відповідно, з цього треба оплатити податки, з цього треба оплатити всякі CRM-системи, маркетплейси, там комісії в маркетплейси і тому подібне. Ну і відповідно треба закупити товар. Отже, панове, ось такий звіт. Дякую за увагу. Не забувайте підписатися на канал, не забувайте про ЗСУ. До побачення!